Чи ви колись намагалися виростити ківі з ківі? Я у минулому році спробувала. У мене зійшло три насінинки. Було багато насіння, ну, менше, звичайно, ніж зараз. Тож вийшло в мене три насінинки, але потім щось пішло не так. Ну, може, я їх переливаю. Я, у мене є така вада. Я переливаю свої рослини, переллю, а потім стараюся, намагаюся їх лікувати, але не завжди виходить. Тож ось, на дворі холодно, мороз у нас, сонечко, правда. Сонечко, правда, у нас, он, гляньте, яке сонечко. Але я сиджу, перебираю оце свої насіння. Нічого не знайшла, що можна ще посіяти, не треба чимось займатися. Тож я з дуру оце вирішила зробити. Ну, розважаюся, так би мовити. Я взагалі частенько розважаюся. Намагаюся себе чимось зайняти. Хотіла зі штативу, але в мене нічого не вийшло. Я взагалі, мені треба, щоб хтось розказав за цей штатив, що це таке, для чого воно. Тут іще кнопочка ось якась. Де вона? Ось вона. І тут іще щось, тут іще горить. Десь у мене тут іще щось горить зелененьким світлом. Не знаю, я не розібралася в цьому. Треба онучки, як прийдуть тоді. Так ось, я відволіклася, вибачте. Ось зараз я посію. По-перше, написано в інтернеті, все ж я беру з інтернету, розумієте? Всю інформацію я беру з інтернету. Деякі брешуть, деякі не брешуть. Не знаю. Ті, що не брешуть, їм хвала, а ті, що брешуть, хай їм грець. Так ось, треба їх висушити. Ось так я їх помакаю. Ось вони скоріше висохнуть тоді. Бачите, там оце е, насінинки і там ще оці волокна. То їх треба прибирати, щоб їх не було. Ось гляньте, яка салфетка мокра. Треба, щоб воно... Ну, я хочу, щоб вони скоріше висохли. У мене нема... У мене терпець уривається, оце як воно усе робити по цьому, по технології. <laughs> Я роблю по-своєму. Ой, скрутилося. Ось. Ось так вони висохнуть скоріше. І не дай Боже, не кладіть на обігрівачі, тому що я якось гарбузове насіння поклала на котел. Ну, я поклала, звичайно, на тарілочці, на мисочці, підстелила, щоб воно не сильно зашкварилося, а вони зажарилися. Вони, я їх взяла вже коричневими. <laughs> Тож такого не робіть. Ось я покладу на сонечко, у мене тут південне вікно.
Покладу на сонечко, хай висохнуть. А це я з задоволенням з'їм. Кажуть, ківі на ніч добре їсти. Е, схудати можна, схуднути. Ось, я не, спро... не пробувала, можна, можна спробувати, але щоденно, щовечора два ківі і, е, здається, пів лимона соку. І оце вечеря така має бути. Ну, я таке не зможу зробити, тому що я тоді встану в дванадцять годин ночі, або й у годину ночі, або й у другій годині ночі і буду їсти. Тож я таке не практикую. Ви, якщо у вас сила волі більше, ніж у мене, щоб потім не їсти з шести до ранку, тільки оце ківі з лимоном, <laughs> то може, може ви витримаєте. Так, ну я щось розтягнула вже чотири хвилини. Сама не люблю оце, коли відео з пустого порожнє і по сто раз повторюють одне й те ж саме. І сама ось таке зняла. Ну, добре, вибачайте, буду виправлятися. Я люблю таку стислу інформацію. Бац-бац і в дамках. А ви, що вам треба доповнити щось, ще додаткову інформацію, будь ласка, інтернет. Як добре, що я живу в такий час, коли є інтернет. М-м. Добре, дуже добре. Дякую вам. Дякую. Бувайте здорові.